2011 рік, вересень. На ось цій ділянці жителям Оржева представники ще тодішньої влади обіцяють такий довгоочікуваний садок.
Ми будемо приймати рішення про фінансування цього об'єкта або з державного, або з обласного бюджету.
Далі збудували лише фундамент і все, роботи припинились. Люди практично одностайно тоді сказали, це була передвиборча обіцянка і не більше. Місцеві мами кажуть, розчаруванню просто не було меж, адже дітей в Оржеві багато, а подіти нікуди.
Приходилося просити сусідів, щоб дітей приглянули. Тимчасово в нас була та продовжена група в школі, де ми тільки на 3 годинки могли дитину нашу залишити. А ви знаєте, що ми як йдемо на роботу, то ми йдемо з самого ранку аж до 5 годин. Тобто це настільки болюче, що вам не передати.
Сьогодні на носі знову вибори і про Оржівський садок знову згадали. Нині тут робота кипить наповну. За процесом слідкують мами та селищний голова.
Так як він вже неодноразово починався і ще дотепер не закінчився, люди одні вірять, одні не вірять. І йдуть і кажуть, що це таке робиться, невже в нас будується дитячий садочок?
Влада району запевняє, будівництво двоповерхового дитячого садка на понад 200 місць і вибори ніяк не пов'язані. Просто нарешті з'явились реальні гроші.
Не перед виборами, тому що це проблема номер один в Рівненському районі. Рішенням сесії Рівненської районної ради, нашої ради, виділили 2 мільйони для того, щоб почати будівництво цього дитячого садочка. Разом з обласною радою довиділили ще 2 мільйони з бюджету обласної ради і окремою постановою Кабінету міністрів завдяки нашому депутату-мажоритарнику Юрію Вознюку нам було виділено ще 5 мільйонів гривень з Кабінету міністрів України.
Те, що цей садочок добудують у цьому році, ніхто навіть не обіцяє. На нього поки що є лише частина грошей, решту будуть шукати у році наступному. Загалом вартість усіх робіт буде орієнтовно 20 мільйонів, тож решту суми чиновники сподіваються у наступному році отримати з Державного фонду регіонального розвитку. Сподівається на це і місцевий муляр Микола Борисовець, який зголосився допомогти здійснити мрію оржевців.
Ні, я сам прийшов, прораба спитав, він сказав, треба робочий. Я дуже радий, звісно, що строять садочка. У мене внуки ростуть, якраз може вовремя построять, то будуть ходити, якщо не розвалять.
Іван Марчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».